Товариш, я хотів запитати, що таке відчуття досконалості?
הרגשת השלמות אי אפשר להעביר מאחד לשני, בכלל כל ההרגשות.
Раф, відчуття досконалості неможливо передати, взагалі усі відчуття.
לפעמים אם אנחנו כבר נמצאים באותה הרגשות, אותן הרגשות, אז אנחנו יכולים להצביע עליהם, ואז מבינים זה את זה.
Іноді, якщо ми знаходимося у тих самих відчуттях, ми можемо якось на них вказати, як ми розуміємо одне одного,
אבל בעצם במיוחד הרגשת השלמות, זה מי נמצא?
але особливо відчуття досконалості, хто знаходиться в цьому, щоб міг якось
להסביר, להעביר, לכוון מישהו לזה.
אני חושב שצריך להגיע לזה, זאת אומרת,
пояснити, передати і когось на це спрямувати.
להגיע, כן.
הרגשת השלמות זה משהו קבוע שהוא גם משתנה.
Товариш, він пише, що потрібно до цього прийти. Раф, прийти так. Товариш, відчуття досконалості – це щось постійне чи те, що змінюється?
יש דרגות בהרגשת השלמות, כמו, כמו דרגות בכל השגה.
Раф, є щаблі у відчутті досконалості, як і щаблі в кожному осягненні.
כי אם מניסיון שלנו אז יש הרגשה ואחר כך היא נעלמת.
Товариш, бо якщо взяти на нашому досвіді, є відчуття, і потім воно зникає, ми не приходимо до відчуття такого, ми тільки по дорозі, на шляху до нього.
אז אנחנו לא, לא מגיעים להרגשת השלמות, אנחנו בדרך אליה כנראה. או, או שיש נקודות שמרגישים משהו שונה בקטנות.
І є такі точки, які якось відчуваються.
כשמתחילים לגלות את הבורא, להרגיש את הבורא,
Рав, ні. Коли ми починаємо розкривати Творця, відчувати Його,
אז אנחנו בזה מרגישים מידות בהשגת הבורא, וזה מידות בהרגשת השלמות.
то ми в цьому відчуваємо рівні міри відчуття Творця, і це міри відчуття досконалості.
הרגשת השלמות היא נותנת הצדקה לכל הקלקולים מה ש...
Товариш, відчуття досконалості дає виправдання усім невиправленостям.
כתוצאה מזה היא נותנת כל מיני השלכות.
Рав, як результат цього
אז אפשר להגיד שהרגשת השלמות זה השגת הבורא.
є різні наслідки. Товариш, можна сказати, що відчуття досконалості – це осягнення Творця? Рав, так.
איך זה?